Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, дев'ять п'ятнадцять десь орієнтовно на годиннику. Подивимося, що видають наші панелі. Контролер, як пам'ятаєте, у нас підключений до двох панелей по п'ятсот сорок ват. Розміщені вони на схід. Підключені послідовно. Зараз вони у нас віддають чотирнадцять з половиною ампер. Це орієнтовно. Зараз ми бачимо нуль цілих сім десятих кіловата. Результат, я вважаю, непоганий. А основне поле у нас зараз віддає двісті п'ятдесят ват. Тобто перекриває споживання будинку вже. Йдемо подивимося, як сонце попадає на ці панелі. Це просто є багато питань, чи варто ставити двосторонні панелі, чи вони щось дають, чи ні. І я вважаю, що в моєму випадку дають. Так, оце в нас сонце чуть вийшло. Ось там у нас дві панелі ці. Вони вийшли вже на свою робочу потужність практично. І подивимося, як сонце попадає на решту поля, на шість панелей, які віддають двісті п'ятдесят ват. Зараз вже іній у нас. А ось так попадає сонце на решту панелей. Тобто в більші, е, ну, в більшості на тильну сторону виходить. От. Якось так. Будемо спостерігати далі. Так, зараз у нас десять п'ятнадцять, шістнадцять ампер. Я думаю, більше ми вже не отримаємо. А на основному полі з шести панелей вже е, тисяча чотириста. Е, ну, один і чотири кіловата. Батарею заряджає двадцять один. Віддає в батарею, бо споживання, як бачите, низьке на будинку. Зараз покажу вам сонечко. Де воно у нас? Ось там воно вище. Отак воно попадає на панелі. Дивимося далі. А, покажу, як на основні панелі попадає на основне поле. Вони ще не в робочому діапазоні. Ось так частково. Вже тіні нема від дерев на нижніх панелях. Отак звідси воно. Напевно, навіть поміняю ракурс.
Щоб було зрозуміло. Так, напевно, зрозуміліше. Все, спостерігаємо далі. На годиннику дванадцять тридцять. Е, що там? На панельках у нас п'ятнадцять ампер на двох. На основному полі два і чотири кіловата. Будинок споживає півтора кіловата і в батарею заходить чотирнадцять. Тобто чотирнадцять і дев'ять основного поля на зарядку акумулятора і п'ятнадцять разом маємо двадцять дев'ять ампер. Йдемо подивимося, де наше сонце, як воно виглядає. Ось так. Воно попадає на ці дві. І вже вийшло повноцінно на практично на робочу зону основну. Ну, пік буде з дванадцять тридцять, десь з тринадцятої години. Ось так у нас. Видно по тіні, от тераса, де тераса падає тінь, з якого кута йде сонце. Ну, тим не менше, вже самі бачили, які показники. Максимально, що виробляли ці шість панелів, це десь в районі три і два кіловата. Тобто у нас шість панелей по п'ять і чотири. Результат пристойний. Добре, будемо спостерігати далі. Зараз у нас тринадцять тридцять. Дві панельки, ті, що на схід, видають нуль п'ять кіловата. Там практично десять ампер. А основне поле в нас видає два і вісім кіловат. Споживання будинка три і п'ять. Спеціально включив двохкіловатний обігрівач і бойлер, щоб показати. Тому що коли скидаєш напругу, відповідно з панелів інвертор бере менше. Ну, зразу обрізає. Можу продемонструвати. Зараз я його виключу. От. Виключив два кіловата. Споживання впаде в будинку. А не обріже, тому що пішла зарядка е- акумулятора. Якби акумулятор не заряджався, то відповідно споживання з панелей він забере. Підемо подивимося, де наше сонце. Ось воно вже ось так попадає на наші панелі. Оці дві вже збоку. Но тим не менше нуль цілих сім десятих кіловата вони дають. Показник, я думаю, хороший для двох панелей.
Там, грубо, е, максимально вони можуть віддавати, якщо там п'ятсот сорок це один і вісім. Е, п'ятсот сорок це один нуль вісім. Ось так попадає сюди наше сонце. Це вже практично пік виробітку. Ну, я казав, три і один кіловат вони віддавали. Для осені, я думаю, результат хороший. Ну, ще подивимося, скільки буде в шістнадцятій годині. Ну, от покажу, так як я й говорив, тільки перестала йти зарядка на акумулятор, бачимо нуль. Зразу наш інвертор е- обрізав потужність панелей, дає з невеличким запасом. Відповідно, інвертор так зробив і ем пе пе те контролер. Тобто все працює в парі без будь-яких проблем. нуль чотири ампера, бачите, практично вимкнений там в дежурному режимі, скажімо так. Добренько, наступне включення там в шістнадцятій годині орієнтовно. І так, на годиннику шістнадцята година. Е, у нас дві наші панельки, ті, що на е, схід, вже, можна сказати, не працюють. Видають один ампер. Ну, це ні про що. Тобто там нуль кіловат, один ампер. Да? Основне поле у нас е, видає два кіловата, споживання будинку два і дев'ять, два кіловата. Тобто я підозрюю, що нічого не обрізує інвертор, тому що тільки що дав навантаження. Отаке наше є е, продуктивність наша. Йдемо подивимося, як сонце попадає на панелі. Одним кадром зроблю ті, що на схід. Там вже темно. Ось наше сонечко. Вон наша пума. Пума. Ось так. Основні панелі. На тильну сторону попадає ті, що тих двох, що на схід, ну ми бачимо, що вони непродуктивні. От основні видають ще два кіловата. Я думаю, так буде ще години. Ну, годину точно, можливо, дві. Як для осені непогано. Включимося через дві години.